Привіт, друзі, гудмоненькі були чилдренята. Як ваші справи? Сподіваюсь, у ваших оселях є тепло і світло. А я пропоную вам разом розкрити ось цей ось моцний пакунок, який нам надіслали незрівнянні сестри Lantsuta. Я сценарист та режисер Sergii Dmytrenko, і ми починаємо. Отже, друзі, будемо розкривати цей пакуночок і за нашою традицією діставатимемо по одному примірнику, аби зберегти інтригу. Починаємо. Ой, не так широко. Але я вже бачу знайомі обличчя. Так, це в нас Аватар, останній маг повітря. Перший том із серії про Аанга і його друзів, який зветься Обіцянка. Ну що ж, до вашої уваги світ народів чотирьох стихій – води, землі, вогню і що там ще? Повітря. Давайте зазирнемо, що там усередині. Ох, краса. Так, йдемо далі. О, а це новинка. Другий том Аватара. Продовження під назвою Пошуки. Зуко на першому плані, он летючий Аанга, ясна річ. А тут у нас також Зуко з якоюсь пані. Ну, будемо розбиратися. Йдемо далі. А, тут у нас ще одна новинка від сестер Lantsuta. Катара і піратське срібло. Це, я так розумію, або продовження попередніх томів про Аватара, або певний спін-офф цієї серії. Будемо розбиратися. Так, що у нас далі? Ого, трансформери! Тут у нас... О, а я і не знаю, хто це. Можливо, ви в курсі, напишіть. Прайм внизу. Йой, сумний Бамблбі. Його хтось образив, чи в нього щось трапилось. Подивимось. Знаєте, у моїй особистій шкалі ностальгічних образів дитинства трансформи стоять на наступній сходинці після черепашок ніндзя. О, а це перший том трансформерів. Світ в твоїх очах. Ось тут Оптімус Прайм на своєму місці.
А тут знову Бамблбі із якоюсь панянкою. Вже не сумний. Добре, подивимось, що там із трансформерами. Так, а далі у нас... І я бачу, що в нашому пакунку залишився останній примірник. І це... Не хочу вилазити. Оу, не може бути. Це другий том Б Д Довгий Джон Сілвер. Крутезно. Огляд на перший том ми робили раніше. Хто не бачив, посилання я залишу в описі під цим випуском. І от тепер в нас є чудова нагода дізнатися, чим закінчилась історія пані Вів'єн Гастінгс. Це неймовірно. Ну що ж, друзі, як бачите, сестри Lantsuta надали нам чимало цікавинок, які ми обов'язково розглянемо. А ви напишіть у коментарі огляд, на який з цих мальописів ви б хотіли побачити першим. До речі, поки ви писатимете, я готую огляд на третій том мальописа «Троє проти зла», який нам люб'язно надав Ярослав Світ, автор ідеї та сценарію цієї історії. А тому, щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на канал та тицяйте на дзвіночок. Також не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Пам'ятаємо, ми маємо нагоду споживати український контент завдяки їм. А я сподіваюся, що вам було цікаво, але на цьому в мене поки що все. Тримаємось, далі буде.